Перша сесія Тернопільської обласної ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Головує Володимир Болєщук, перший заступник голови Тернопільської облради. У сесійній залі п'ятдесят три депутати. На порядку денному близько сотні питань. Про найголовніше вам розповімо просто зараз. Найперше депутати присвоїли звання почесних громадян Тернопільської області двом загиблим захисникам – Назару Малікгулеєву та Андрію Теребію.
Це хлопці, які по житті завжди були лідерами, скажімо, в частині підтримки ініціатив щодо захисту нашої країни. І тільки коли з'явилася перша необхідність, вони зразу стали на стежку воїна і почали захищати нашу країну.
Окрім того, додають, дві тисячі двадцять четвертий рік оголосили роком родини Степана Бандери в Тернопільській області. За проголосували п'ятдесят два депутати.
Це фактично крок для того, щоб створити оргкомітет і запланувати проведення різноманітних заходів в області, в освіті, в культурі, в якихось різних форматах, які допустимі.
На розгляд продовженого першого пленарного засідання сьомої сесії Тернопільської обласної ради винесли й проєкт про обрання двох представників громадськості до складу поліцейської комісії. Так обрали Тараса Дячуна та Володимира Гача.
Це комісія, яка буде розглядати скарги, буде розглядати кандидати на посади, ті чи інші посади, які поліцейські йдуть. Це поліцейська комісія для того, щоб громадськість була поінформована, щоб які факти є про якусь, про якогось поліцейського, щоб вони доброчесності вони могли розглянути і там чи погодити його призначення, чи рекомендувати, чи ні. А також будуть розглядати всі скарги.
Обговорювали на сесії питання наглядових рад. Процес запустили, тож сьогодні додатково такі ради створили в Тернопільському мистецькому фаховому коледжі імені Соломії Крушельницької та на базі шести психоневрологічних інтернатів.
Це погляд зовні такої мультидисциплінарної команди, різної команди, так, тому що це громадськість, це, це органи місцевого самоврядування і це представники обласної державної адміністрації.
Рішення прийняли одноголосно – п'ятдесят три депутати «за».
Тому наглядові ради, власне, створюються для того, законодавець створює, щоб вони могли, скажімо так, контролювати і діяльність, і направляти, і допомагати.
На сесії прийняли й рішення щодо харчування дітей. Зокрема, воно повинне бути безкоштовним для тих учнів, батьки яких є учасниками бойових дій, отримали інвалідність чи перебувають у скрутному становищі. Власне, доповнили цей список дітьми, батьки яких пропали безвісти чи перебувають у полоні.
Буде підготовлено це рішення на підпис першому заступнику голови обласної ради і відповідно розіслане всім закладам та установам в нашій області, і буде прямою вказівкою до реалізації, адже вони вже це фактично чекають, бо такий порядок ми затверджуємо кожного року.
Загалом на сесії обговорювали й господарські питання.